Української державності. Тому, стоячи сьогодні тут, на цьому Майдані, ми розуміємо, що у нас немає шляху для відступу, у нас немає часу для розслаблення. Ми сьогодні убезпечуємо себе від майбутньої зневаги і втрати своєї держави. Мені дуже приємно, що так багато людей сьогодні зібралося на цьому Майдані. Мені дуже приємно, що ми зібралися як брати, як патріоти. Сьогодні, як бачите, знову ніщо нас не роз'єднує. Ні віра, ні мова, ні територія, на, на, на якій ми проживаємо. Бо ми сьогодні турбуємося про єдине, про долю нашої держави, нашої нації, власну долю і долю своїх дітей і, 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 і внуків. Тому, я думаю, ми переможемо. І переможе Європа в цілому. Якщо Європа побачить, що українці бажають інтегруватися, вони на Вільнюсі так само підпишуть цю угоду, хоча їх дуже образили, бо так як поступив Янукович із урядом Азарова, так не тільки не поступають у бандитському колі, не поступають із своїм народом, а й не поступають на зовнішній, на зовні, на, на зовні державі. Вони просто діяли як звичайні наперсточники, які розводили людей раніше на площі, які крали у них майно, крали заводи, і так само вони поводяться, як кидали із європейськими лідерами. Тому європейські лідери, лідери європейських держав чекають від нас сигналу, чекають нашої волі. А наша воля – це Європа, а наша воля – це європейські цінності, а наша воля – це національна держава, а наша воля – це гідне життя у державі Україна. Слава Україні!
Дякуємо. Ну що, бачимо, що європейський прапор гарно собі хвилюється. О, дуже красиво! Це молодь, українська європейська молодь робить. Може, не всім видно? Ну, я думаю, що телебачення знімає. Я ще раз хочу сказати і нагадати, шановне товариство, що за подіями в Україні спостерігає Європа. І дуже важливо, щоб Європа і світ дізналися не від рішень Кабінету міністрів і не від того, що Янукович не бе, не ме, ні кукуріку, а дізналися тут, з цього європейського майдану, від сотні тисяч українців про те,